Вітаю вас в програмі «Енциклопедія садівника» на телеканалі «Дача». І сьогодні ми будемо говорити про вегетаційний період рослини. Детально і скрупульозно розглядати цю тему. Я нагадаю, що нашим постійним експертом є Олександр Андращук, дуже досвідчений садівник і фахівець, дипломований з рослинництва. Привіт, Саша!
Добрий ранок.
Тож, вегетаційний період рослин, ми так чи інакше торкалися цієї теми. Ну, взагалі в садівництві все дуже пов'язано, мабуть, як і в будь-якій іншій науці, тому неможливо так, щоб не, не пов'язувати між собою теми. Тож сьогодні що, повністю розглянемо, що таке вегетаційний період рослин і е, як залежить догляд, певно, да, за рослинами, в залежності від того, в якому періоді вегетаційному, так? І, очевидно, тут точно будуть е, значить, доходитися до теми про режими ґрунтів, адже воно все між собою пов'язано. Я правильно розумію чи ні?
Так. Так, я тобі навіть більше скажу, що ми будемо розглядати два цикли розвитку життя рослини, тому що вони мають дійсно два цикли. Не один, не вегетаційний тільки, а є ще онтогенез. Це великий цикл, який відбувається під час життя рослин, і маленький цикл. Давай почнемо тоді з великого, і в нього така гарна назва онтогенез. Це цикл, який відбувається з рослиною протягом всієї її життя. Від моменту утворення зиготи, виникнення, скажімо так, виникнення нового організму, так, до моменту старіння, відмирання і вже прощання з світом. От. І ось оцей період великий, це все життя рослини, він теж має характерні певні свої вікові зміни, і тому його теж треба розглянути. І е, у рослин помірного клімату, тут я хотів би наголосити, помірного клімату – це клімат, де є відчутні зима з холодом і літо, де вони дуже протилежні. Так, там сформувався оцей малий цикл розвитку, це рослини в межах року, коли кожний рік повторюються одні й ті ж процеси, які відбуваються в рослинах на, в цьому, скажімо так, в кліматі, який, можна, ну, який називається помірним.
В межах року.
Давай тоді назвемо трошки, почнемо з великого циклу, тому що після того, як рослина народилася, утворилася, звісно, у неї відбуваються зовсім інші, ну, різні протягом життя її процеси, і пробували їх кваліфікувати. Наприклад, там Мічурин виділив чотири етапи у житті рослини, так?
Це які?
Це виникнення рослини, він, він назвав його це ембріональний, від зиготи до утворення перших справжніх листочків, до утворення. Потім від утворення перших справжніх листочків до початку плодоношення це ювенільний період, потім іде період продуктивний, це коли рослина плодоношення, і відмирання, <clears throat> і старіння. Чотири етапи. Я часто згадував, що був такий дуже добрий, хороший вчений, який вніс значні значний вклад, в тому числі в цей в періоди онтогенезу, в цикл онтогенезу Шит. Ми його згадували дуже часто, коли говорили про обрізку, тому що вчення Шита дуже добре доповнює наше розуміння обрізки, на якому етапі життя рослини, яку обрізку застосовувати. І тут я не можу не згадати його, знову ж таки нагадаю, що він розділив ці етапи життя на дев'ять періодів, із них таке більш промислове значення для промислових садів і так далі. Ну, для господарсько цінних, так, є п'ять, але все рівно ми повинні знати, як відбувається. Трошки розширив, ми можемо зараз всі їх і не говорити, тому що з ними можна подивитися, знайти ці дані, так, і просто їх називати. Я би більше тут звернув увагу на те, що, що відбувається, що коли так, що в процесі онтогенезу, ну, які відбуваються основні зміни, не прив'язуючись конкретно до періодів по Шитту, тому що це вже ми не раз проговорили, що будемо говорити, коли будемо розглядати тему обрізки. Якщо розглядати період онтогенезу з практичної точки зору, як нам це використовувати в нашій практиці при вирощуванні, то я тут повинен сказати деякі відмінності. Так? Наприклад, коли рослина молода, вона ще не плодоносить, то вона має довший період вегетації. Як правило, одна, один і той же сорт в межах однієї і тієї ж породи має довший період вегетації. Це ми повинні враховувати, тому у молодих рослин ми дуже часто відмічаємо підмерзання верхівок. Як це нам практично використати, знаючи такі особливості онтогенезу? Тим, що ми повинні намагатися у молодих неплодоносних рослин, або ті, які тільки-тільки вступають в плодоношення, раніше закінчувати вегетацію. Пам'ятаєш, ми говорили про те, що калій – це елемент, який підвищує зимостійкість і морозостійкість, тому ми повинні працювати у цьому напрямку.
Стійкість, да. Тобто більше його вносити чи раніше починати його вносити?
Краще готувати рослини до зими, в тому числі ми говорили тут і полив, більше вносити калія, або, ну, скажімо, якщо на рослинах старшого віку інколи воно не позначається так в вигляді підмерзання, то ми бачимо, що на молодих рослинах дуже часто йде підмерзання, тому що вони довше мають період вегетації. Це всі, все потрібно, ну, якби враховувати, знаючи всі ці відмінності у фазах росту. Наприклад, ми знаємо, що те ж саме відбувається, коли ростові процеси. От якщо рослина ще не плодоносить, вона поживні речовини вона тратить в основному на ріст, і вона не тратить на урожай, на створення плоду. А рослини старшого віку, нам тут потрібно, це вже тут ми підходимо до комплексного живлення і дуже до водного поливу. Дуже часто рослинам не вистачає елементів живлення, і якщо вона була, ну, рослина була молода і їй вистачало, начебто росла досить інтенсивно, гарно, то потім з віком, коли вона починає плодоносити, ми бачимо, що затухають ростові процеси, і це не тільки з тим зв'язано, що я потім поясню, чому вони затухають з точки зору фізіології, а ще й з тим, що їй потрібно більше мати поживних речовин, води, тому що е, дуже багато плоди забирають на себе. Так? Е, поживних речовин і так далі, і це треба враховувати.
І тут теж ми можемо впливати і специфікою живлення, і також і обрізкою, щоб стимулювати більше приріст.
Так, і пізніше я ще буду проговорювати це у фенофазах, але зараз хочу сказати, що, тому що ми зараз говоримо про те, які вікові зміни в рослини, так? І, наприклад, чому так важливо, щоб дерева плодоносного віку заготовляли і мали в достатній кількості ще поживних речовин і не тільки на початковій, в першій половині вегетації, а і в другій, тому що потім цвітіння і оці перші етапи росту у дерев плодоносних, вони дуже багато тратять, знову ж таки, на цвітіння, на зав'язування плодів порівняно із молодими, які тратять тільки на ріст, і у них має бути більший запас поживних речовин. Ну, тобто відмінності є, їх треба знати і використовувати при догляді за рослинами. Це те, що стосується онтогенезу. Мабуть, для нас всіх буде цікавіший е, малий цикл розвитку, тому що він проходить дуже інтенсивно, за, в межах одного року ми можемо слідкувати за змінами, і тут е, теж потрібно, ну, назвати основні етапи цього року, основні фенофази і м, подумати, як нам використати ці знання для того, щоб наші рослини е, росли і розвивалися в кращих умовах. Починається е, він, е, цей період із розпускання.
Малий цикл це
Так, це він ділиться на два етапи. Малий цикл, він ділиться на два етапи. Це період вегетації і період спокою. Період, давай почнемо з періоду вегетації. Він теж ділиться на п'ять періодів. Період вегетації. Так, починається все із розпускання бруньок щороку і цвітіння. Є тільки там декілька рослин, їх можна там і назвати, наприклад, айва і горіх. У них цвітіння і розпускання не входять до цього етапу, тому що у них цвітіння вже відбувається на новоутворених пагонах, які спочатку проростає пагін, а потім цвіте. Всіх інших рослин ми спостерігаємо, що в них в когось одночасно, наприклад, розпускання бруньок і цвітіння, а в когось цвітіння спочатку йде, а потім починається ріст пагонів, так, але починається з розпускання бруньок і цвітіння. Це перший період. Другий період, він починається, коли починається інтенсивний ріст пагонів. Я їх всіх назву, а потім ми будемо конкретно до кожного повернемося і будемо говорити про те, що потрібно нам робити в ці періоди. Це період інтенсивного росту. Ми знаємо, що він починається вже коли після цвітіння і розвивається. Як правило, він триває дев'яносто — сто п'ятдесят днів, в залежності від того, які це рослини, які породи, і найбільш інтенсивно перші тридцять-сорок днів, це будемо говорити в нашій, давай розглядати, наприклад, нашу північну частину України, тут Київщина, середина, початок травня, десь до кінця червня. Це період інтенсивного росту.
росту.
Потім йде період формування і наливання плодів. Так? Це коли формуються плоди, і в цей момент теж потрібно дуже багато поживних речовин, тому що це в основному він характерний для рослин, які вже плодоносять. І це йде такий третій, я потім до нього ще повернуся.
Четвертий період – це диференціація і утворення плодових бруньок. Це ми говорили про те, що він дуже важливий. Пам'ятаєш, я розказував, що як важливо осінь, як пройде, тому що він починається літом, інколи в деяких рослин навіть в червні, в більшості там липень, середина липня, залежить знову ж таки від зони і від температурних показників, і закінчується аж в наступному році, в більшості рослин. В наступному році перед цвітінням проходить завершення цих бруньок, так?
Формування цих плодових бруньок.
Формування, так. Там знову ж таки там е, є певні винятки, пекан, волоський горіх, ми вже говорили про те, що вони, е, там формування бруньок, диференціація відбувається у рік утворення, тобто не за два роки, не комбінований, цей називається спосіб комбінований, він у всіх плодових майже, кісточкових, зерняткових, а в деяких ремонтантних, малина, ми всі знаємо ремонтантні, суниця, пекан, у них у рік розвитку і е, відбувається і цвітіння, за один рік відбувається весь цей процес, тобто не розтягнутий із одного року аж до іншого. От, е, і
Тобто тут ще плодоносить під кінець літа, але вже одночасно і зав'язує плодові бруньки на наступний рік.
так, в рік утворення, в рік утворення, а в комбінований, е, це він в одному році утворюється і в, в наступному закінчиться.
Угу.
І визрівання деревини, підготовка рослин до зими, це такий якби останній етап, він називається листопад. Це коли відбувається багато змін, і потім ці зміни ми е, закінчують оцей із п'яти фаз, які складається цикл, вегетаційний період короткого циклу. Після вегетації у нас починається період спокою. Він йде глибокий або біологічний, його ще називають, і далі йде вимушений. Тобто, коли умови в другій половині зими несприятливі ще для проростання, тому що там і довгота дня впливають, і особливо температурний режим, то біологічний переходить у вимушений. Ці етапи дуже-дуже важливі, особливо найнебезпечніший період для життя наших рослин – це якраз період вимушеного спокою, коли вони ще не розпускаються, але можуть спровокувати, наприклад, тепла погода. Тому що якщо ми беремо початок зими, коли період глибокого спокою, так, ми можемо підвищувати температуру, там, досвітлю-, досвідчувати, але у рослин він закладений. То ми рослини не можемо пробудити так, до вегетації. А от уже період вимушеного спокою, коли довгота дня збільшується, це, як правило, там середина, кінець січня, ну десь більше кінець січня, і вже до весни там рослини вже в, в такому стані очікування, і навіть незначне підвищення температури може провокувати ранню вегетацію, і потім при поверненні заморозків, морозів рослина може сильно пошкодитись або навіть повністю загинути. Оце такі Основні ми пройшлися, назвали фенофази і повністю малий і великий цикли, які зустрічаються в житті рослин.
Це дуже ґрунтовна, важлива інформація, і е, без неї неможливо розуміння, то що ж, власне, нам робити, в залежності від того, а, в якому періоді вегетації, враховуючи великий і малий цикл, знаходиться рослина. Але про це ми вже поговоримо, певно, в наступному випуску нашої програми. Так?
Так.
Дякую тобі, Саша. Нагадаю, що це була програма «Енциклопедія садівника». Нашим експертом є Олександр Андращук, досвідчений садівник і фахівець з рослинництва. Ну і говорили ми про вегетаційні періоди рослини, і, і що дуже важливо знати, тому що від цього, власне, і залежить, як ми будемо доглядати за нашими рослинами і за нашим садом. І нагадаю, щоб ви не забували у своїх коментарях ставити запитання, які би теми було вам цікаво, щоб Саша розкрив. Тож користуйтеся нагодою і ставте свої запитання. І не прощаюся з вами, кажу вам до наступних зустрічей у програмі «Енциклопедія садівника» на телеканалі Дача.